Всім привіт! Коли немає чим зайнятися, починаю шукати, що б то ще зробити. От надумав зробити воза до тракторця. Буває, потрібно перевезти таке щось довше і вже на прицеп погано. Або звисає багато, та й в общем. Купив знову дві балки від Volkswagen B5 чи від Audi. Коротше, вони там майже однакові. На металоломі круг знайшов. Одну балку вже обрізав, так як за широкі виходять. Не виходить, як поставити ступиці колеса, віз виходить 1,70 м шириною. Якщо нічого не путаю. Да, здається так. Такий геть не потрібний. Роблю десь, щоб вся ширина колії була приблизно 1,40 м. Отак. Так. Ступиці куплені також на розборці. На металоломі попався мені отакий болт з гаєчкою за 30 гривень. Це буде кріпитись центральна частина, кріпитись задня частина до передньої через нього. Не знаю, можливо, ще придумаю з отаким підшипником опорним щось. О, падає. Може, якусь трубку чи обойму зроблю. Ну, ще буду думати, не знаю. Ось маркування його. Буду щось робити. Так, робота кипить. Тестував сьогодні одну цікаву штуку, яка називається плазморіз. Такий попався мені не за всі гроші патон.
В принципі, цікава штука, якщо навчитися користуватися. От, зробив отвір в такому металі. Метал у нас зараз покажемо. Опа. Ой, вже очень майже 8 міліметрів. Так, болгаркою я пиляв це довго. А так, ну, хвилин 8 потратив, мабуть. Зараз ще не зачищав навіть нічого, щоб показати. От з цієї сторони, що різав, зараз зачиститься. Сюди має вставлятись обойма під опорний підшипник. Працюємо далі. Отут поклав на балку кусок швелера, буде приварюватись цей круг до швелера. Посередині буде опорний підшипник. Працюємо. Такий вигляд має на даний момент проект воза. Доробляємо передок, примірюємо зад. Так, спереді. Зараз відсуну трошки, покажу. Не таке легке. О. Значить, поворот зроблений на диску, плюс тут стоїть опорний підшипник, воно буде на ньому лежати. І всередині втулка просто. Це зроблене, щоб змащувався підшипник, та й болт, все, щоб там всередині змащувалося час від часу.
От так воно буде ходити. Ходить легенько. Далі до ось цієї штучки буде приварюватись центральний. Не знаю, як він правильно називається. Можливо, зроблю, щоб воно було ось так. Тут і ще знизу кріпилося. Щоб коли тягнеш, тягнулось рівномірно ось так, а не тільки звідси. І там буде з задком будемо ще щось думати. Не було в мене часу і бажання знімати останнім часом відео. Просто працював і все. Доробив я вже воза. Майже стались борти. Отакий він має вигляд. Основні моменти по роботі я показав. А це що доварював спереді. Тут у нас прицепне. Ну, в принципі, ручки зробив ось так кріплення. Тут швелер зварений. Точніше, це з двох кусків швелера зварене. Там полосу просто вварив, щоб ручка не провалювалась і сміття випадало. Так, що ще показати? Тут ззаді трубка. В тій трубці ще одна трубка. Тут виходить отак і отак. Прокручується отут товстий болт, гайка і зафіксовано шплінтом. Не знаю, чи буде ходити, але зробив таким чином. Та й в принципі усе, немає чого показувати особо. Довжина між Ой, між цими вісями, якщо брати посередині, звідси і там посередині, виходить 3 метри. По довжина досок 4 метри. Ширина отут метр 20 виходить. І ручки поробив 70 сантиметрів. Якісь борти ще зроблю та й буде їздити, нікуди він не дінеться. Тут зробив на два отвори, не знаю. Можливо, потрібно буде нижче чи вище. Буде перечіплятися. От так. Все, дякуємо за перегляди. До побачення.